Оточення президента у вигляді Міндічі крало кошти на енергетичних об'єктах і фінансувало зрадників на Московській Федерації, у нас масово гинули люди. І ми знову маємо шалені втрати. І поки вони собі обговорювали, що оборонні споруди в енергетиці не потрібні, бо вони не мають сенсу, ми втрачали не тільки терени на фронті, але знову ж таки платили життями наших захисників. І сьогодні не до смішків, не до політичних якихось там маніпуляцій чи преференцій, а просто кожен мав би зараз визначатися, він залишається з Україною, чи, вигороджуючи МінДіч, залишається з ворогом і вбиває українців. Хтось скаже, що я говорю пафосно, але насправді це все дуже і дуже просто. Хто сьогодні буде відповідати за те, що не було ППО, збити 9 ракет на Тернопіль, в результаті чого зараз ми вже маємо 20 загиблих, серед них двоє дітей, і 64 поранених, і ще розбирають завали. Коли нам розказують, що давайте звільнимо двох міністрів, на тому все завершиться, ми маємо вимагати повної відповідальності тої нечисті, яка собі дозволяла у найважчі для країни часи просто системно красти, прикриваючись своєрідним імунітетом наближених до президента. Сьогодні у нас дійсно стоїть вибір, чи завтра буде в якій країні прокидатися. І сьогодні в парламенту є найбільша можливість рятувати державу. Сьогодні в кожного народного депутата є можливість проявити мудрість і інстинкт самозбереження. І сьогодні є дуже проста програма, бо вчора Руслан Стефанчук нас тут звинувачував, що ми якось не так блокуємо, не те вимагаємо, а парламент має працювати за своєю програмою. Дуже проста програма. Відправити скомпрометований уряд у відставку. Сформувати коаліцію національної єдності, порятунку довіри, формулюйте як хочете. Але в результаті це мав би бути уряд, в якого перерізана єрмаківська пуповина, який підзвітний парламенту, а не ходить кланятися під офіс. І це мала би бути нова якісна робота української держави, якщо ми всі, без винятку, хочемо вижити.